Всім привіт! Сьогодні поговоримо про зручність і функціональність штанів «Піхота» з балістичним захистом від компанії «Балістика». Перед тим, як тестувати, розглянемо їх детальніше. Перше, на що хочу звернути увагу, це те, що вони були розроблені, виходячи із побажань бійців. Тобто військові зробили штани для військових. Ключова особливість – це балістичний захист колін, який підсилений кордурою і пластиковими накладками з демпферами для захисту від механічних пошкоджень. Вони міцні і надійні завдяки матеріалу Ніка, підсилений ріпстопом, що використовує американська армія. Ця модель доступна у трьох кольорах: в піксельному ММ14, в мультикамі і в чорному мультикамі. А ще є 28 розмірів. Завдяки цьому ви можете підібрати собі ідеальну пару. Декілька порад. Штани повинні бути на вас вільними і не сковувати рухи, особливо під час переміщення і заняття різних положень, наприклад, на коліні чи лежачи. Краще вибирати їх на розмір більше, щоб взимку можна було використовувати під них термобілизну. А коректно зафіксувати їх на собі можна завдяки велкро-клапанам на поясі, під коліном і на щиколотках. Особливу увагу заслуговують кишені на цих штанях, їх аж 12, по 6 на кожну ногу. Особливість в тому, що вони функціональні, а не просто так. Глибокі передні кишені, бокові маленькі кишені, в які можна покласти ніж або мультитул, посилені кордурою. Задні кишені на велкро-клапанах, великі стегнові кишені з подвійним доступом, окрема кишеня для телефона, павербанка або додаткового магазина на велкро-застібці. Декілька кишень із механізмом швидкої подачі турнікета. До речі, штани посилені додатковим захистом там, де це треба. Наприклад, подвійним шаром тканини в області сідниць. А ще є еластичні вставки для зон з підвищеним потовиділенням. І ще одне зручне рішення – це гачки на манжетах штанів, що фіксуються за взуття і не дають їм можливості задиратися. Не дивлячись на те, що штані оснащені великою кількістю додаткових елементів, це не впливає на їхню зручність, тому гайда тестити. Цими штанами я користуюся вже декілька місяців і можу сміливо сказати, що вони зручні, міцні, надійні і функціональні. Отже, нічого зайвого, тому я задоволений. А ціна на них виправдана і конкурентна, враховуючи те, що балістичний захист колін іде в комплекті. Якщо ж вам не потрібен балістичний захист колін, є бюджетніший варіант – тактичні штани «Піхота». Пишіть в коментарях, як вам ці штани для надважких завдань. До зустрічі в нових відео.